Вітання з Вінниччини. Зараз сьома ранку, мої домашні ще дрихнуть. І поки вони ще сплять, думаю, трошки розсадити помідор своїх. Заодно відзняти відео, щоб ви бачили, як легко і розсаджувати помідори з равликів. Ось я вже трохи розсадила. І зараз вам покажу, як я це роблю. Ось робимо ямку, достаємо наші помідори і розкручуємо. Я зараз телефон виключу і двома руками розкручу, бо е, папір намок. Ось так виглядає розгорнутий равлик. Його можна зразу, в, якщо це велика, у вас буде грядочка, зразу висаджувати. Ну, я зараз буду в ящичок. Вон, я вже розсадила. Зараз сюди буду. Так. Ну, беру потрошки цієї бумаги і викладаю у ямку. Відділяємо клійонку, е, плівку від е, нашого паперу і на ширину грядки буду відривати і складати. Ось так виклала і загортаємо. Ну, це для ящиків. На городі воно набагато швидше і легше. Там місця багато. Але все одно, дивіться, ви би от зараз пікірували би помідори. Це кожну стебелинку окремо доставали, розсаджували. Це ж скільки часу піде. А тут раз, два і все, посадили. Це в мене розсада буде для родичів. Вони чекають. А для себе я в стаканчики посажу, бо я зразу на город собі буду землею висаджувати. І все. Все. Так, і наступний рядок.
Робимо канавку. Вибачаю, що без рукавичок. Ніяк не можу привикнути, що це треба вже все робити в рукавичках. І остальну часть так само викладаємо. Дивіться, яка гарна коренева у томатів. Зараз я таку прокидаю слой землі, підніму трохи і з того боку загорну. Що скаче камера, ну, як виходить, так і знімаю. Так, так, і зараз я його так підніму. Все. Посадили. Ну, хіба не класно? Швидко, безболісно для твари... <laughs> для тварин, безболісно для рослин. Ну, класно. Оце я посадила. Тепер вони собі будуть стартанути. Ще зверху, потім як вони піднімуться добре, тирсою, мабуть, засиплю, щоб земля не пересихала швидко. У мене що, ви зрозуміли, було тільки у цій баночці, равлики накручені. І зараз я їх розсадила, дивіться, скільки місця. А це ж все на підвіконні вам треба було би. Або ви так само густо посіяли би в землі. І зараз пікірували би, це вибирали би по одному, садили. Це скільки часу пішло би. А бачите, як швидко воно все садиться з равликів. Це я взяла другий равлик.
Ну, і зараз так само розгорну. Це все один сорт кібіц. Він мені дуже подобається. Я його багато насадила, тому що він засухоустойчивий. Е, якщо дощова погода холодна, він також устойчивий до фітофторозу. Гарно плодоносить і не треба підв'язувати. Він таким до коліна кущ виростає. Хоча можна його там в одне стебло пустити, то, напевно, тоді можна і підв'язувати. Ну, він в мене, я його не обрізаю, він в мене розкидистим виростає. Плоди довгенькі, червоні, граньонні, плотні, мало зернята. Отак. Знімаєте плівку і все, і загортаєте. М, красота. Я вчора дивилася теж в Ютубі, люди розсаджують помідори, такі самі по два оцих е, сім'ядолів. Вони розсаджують в стаканчики. Ну і так пікірують в ящички, і сидять, дзьобають його. Тут собі бистренько висадила. Тільки зайняло п'ять хвилин. І ящик посаджений. Ось так насипаємо. От. І трошки підносимо. Підсипаємо землею. І все. І буде вона рости в цьому ящику до висадки в ґрунт. Все, це вже позабирають. Це сватам дам ящичок, то другим сватам, то сусідам. <clears throat> А цей стаканчики попікірую вже. Швидко, правда? Хочу вам показати різницю між капустою, яка вирощується в землі, і в, в равликах. Тут, якщо трогати, вона дуже ніжна і крихка, а в, в равликах вона прям така тверденька-тверденька, що коли ти будеш розсаджувати, ти не будеш боятися, що вона в тебе поломиться. Ну, вона ще туди не, не напустила кореневу, що до самого низу. Ні, треба двома руками розмотувати, бо так не, незручно. Тут ще коренева, в принципі, можна і в ці. Та в мене є стаканчики, зараз я їх туди попересаджую, не буду в ящичок. Посажу я, наверно, точно ось цей посажу, базилік. Базилік розсажу зараз швиденько. Ну, от, розгорта... Двома руками потрібно розгортати. Розгортаємо так само, як помідори. Викладаємо з бумагою. Ото зачепила, такий аромат пішов. Плівку знімаємо. За землею загортаємо. Тепер трошки підняти. Ой, вже мене кличуть, іти справлятися, боже, боже. Так, все, висаджуємо і погнали так далі. Вже буду показувати, як воно собі буде рости це все. Е, усім бажаю гарного дня, миру, добра, злагоди вам і вашим родинам. І до зустрічі в новому відео.